Кава. Сучасні дослідження доводять, що вживання помірної кількості кави не тільки не наносить суттєвої шкоди, а й приносить користь. Вживання до 5 чашок кави на день можуть відігравати важливу роль в підтримці як психічного, так і фізичного здоров 'я і благополуччя. Що про це говорять дослідження? Два великих дослідження, опублікованих в липні 2017 року у виданні Annals of Internal Medicine, показують, що вживання кави значно знижує ризик смерті загалом. Вперше дослідники вивчали співвідношення між вживанням кави, загальними показниками здоров 'я і смертності у світі. Користь була помічена у всіх групах населення різних етнічних і расових груп. Кава, кофеїн і серцево-судинні ризики. Звучить трішки незвично, що речовина, яка може підвищувати артеріальний тиск, насправді знижує ризик коронарної хвороби серця, серцевої недостатності, фібриляції передсердь. Дуже ймовірно, також кава знижує окислення ліпопротеїнів низької щільності і рівень запалення, і тим самим знижує атеросклеротичні ризики. Метааналіз вказує, що вживання кави в кількості від 1 до 6 чашок в день знижує ризик виникнення інсульту на 17%, а шведське дослідження серед жінок показало зниження ризику на 22-25%. Інший метааналіз досліджень показує, що вживання від 1 до 3 чашок кави в день може значно знизити рівень ішемічних інсультів в популяції. Японське дослідження показує, що вживання кави протягом 13 років знижує ризик інсульту на 20%. Діабет. Кава відіграє важливу роль в контролі гіперглікемії, рівню шкідливих ліпідів і накопиченні жирових відкладень. Чисельні дослідження вказують на те, що регулярне вживання кави призводить до покращення метаболізму глюкози, секреції інсуліну і знижує ризик виникнення діабету. Рак. Дослідження вказують на зв'язок вживання кави і зниження ризику виникнення різних видів раку, включно рак ендометрію, рак простати, рак тканини голови і шиї, рак молочних залоз, базально-клітинна карцинома, меланома, рак товстого кишечника і прямої кишки. Неврологічні захворювання. Додатково до короткотривалого покращення когнітивних процесів, кава також позитивно впливає на деякі хронічні проблеми. Одне із досліджень показало, що у пацієнтів в початкових стадіях деменції знизилась швидкість або повністю припинився прогрес захворювання при вживанні від 3 до 5 чашок кави на день. Також одне із досліджень показало, що вживання кави зменшує ризик виникнення так званих тілець Леві, утворень, які лежать в основі формування одного із видів деменції. Також є докази про нейропротекторну дію кофеїну при хворобі Паркінсона. Також дослідження вказують, що вживання кави не тільки покращує розумову діяльність, але і захищає від виникнення депресії. Одне із досліджень вказало, що жінки, які вживали 2-3 чашки кави в день, мали на 15% нижче рівень депресії у порівнянні із тими, хто вживав менше однієї чашки на тиждень. Зниження на 20% було у тих, хто вживав 4 і більше чашок в день.
Хвороби печінки. Вживання кави захищає печінку і знижує швидкість прогресування алкогольного цирозу і гепатиту С, і знижує ризик гепатоцелюлярного раку печінки. Інше дослідження також показало зниження ризику неалкогольного цирозу печінки, фіброзу печінки. І це ще не все. Вживання кави допомагає знизити виникнення симптомів при синдромі сухого ока, а також потенційно захищає проти інфікування стафілококом. Ризики вживання кави. Звичайно, ризики також є. По-перше, кофеїн підвищує тиск, але це короткочасне підвищення, яке загалом не погіршує ризики гіпертонії. Також у деяких людей вживання кофеїну може призвести до погіршення тривожності, безсоння, тремору і збільшити ризики глаукоми.